Вітаю, друзі! Мене багато людей просили прокоментувати цей випадок з партії одного з найгеніальніших шахістів України за всю історію, Василя Іванчука. І я це зараз зроблю, але зроблю не просто прокоментуючи, а дам вам дуже важливі поради, як краще грати в шахи і як робити, щоб такого не було. Давайте поспілкуємось. І так, партія Іванчука, одна з останніх турів чемпіонату світу з бліцу проти Народійського, якого звинувачували у читерстві в інтернеті, і, можливо, це вірно, тому що, принаймні, я вірю в це, тому що <clears throat> рівень гри в інтернеті, швидкість гри в інтернеті, де менше часу, аніж наживо, дуже відрізняється і від рівня, і від швидкості гри наживо. Якось дивно, просто у рази відрізняється. І так, ви всі, мабуть, вже бачили це відео і знаєте, що наприкінці сталося, як Іванчук заплаче чи заволає, тут по-різному люди коментували. Але у кожної події є причина. Знаєте, я в своїй книжці «Ліки від зівки» такий термін ще давно вигадав, і він неймовірно крутий. Підготовка зівка. Тобто, буває, людина робить нормальні ходи, але вони ведуть до зівка, це відчувається. І ось я коли коментую з партії свої на каналі, я про це розповідаю, там де я ферзя до фори і так далі. Ось подивіться моє останнє відео, де я без ферзя грав. Друзі, подивіться, що робить Іванчук. Ці варіанти відомі доволі давно. Це варіант Земіша проти староіндійського захисту, який Іванчук грав багато разів. І, в принципі, тут теорії там 20-30 ходів. В принципі, як у багатьох відомих варіантах. Подивіться, що сталося. Півхвилини віддав. Вже скільки тут ходів? Тут мало ходів зроблено. Вже немає півхвилини. Це при додаванні часу. Це просто жах. Так не можна віддавати час у дебюті. Коли ви віддаєте так час, так потім і такі результати. Нічого ж дивного немає. Потім такі результати. Потім ти потрапляєш в цейтноти, там вже пощастить, не пощастить. 2 секунди 15 хвилин залишилося. І ось віддається, віддається час. До речі, доволі цікаво розігрував дебют Народійський. Ті, хто грають староіндійський захист, зверніть на це увагу. У подібному стилі розігрував ці варіанти ще багато років тому я. Тому мені ці ідеї подобаються. Кінь d7 ходимо, ось коли білі підуть b3, слон загрожує піти на c2. Тому ми вибиваємо тепер на d3, щоб не було тісно, бо після слон c2 там аж 3 f4 може загрожувати. Вибили на d3, далі або f5, або відразу кінь d5, і ще b5 підриви з усіх сторін. Буває ще підрив e6. Тобто гра чорних – це активність фігур, ну і тим більше тут у чорних два слони. Так, є статична слабкість поля e6, але це все ерунда.
Друзі, я вже розповідав і все ж таки пропоную вам долучитися до такого формату вашого прогресу в шахах. В нас є вже телеграм-канал «Досить зівати». Дуже-дуже крутезний телеграм-канал. І я всім раджу замовити собі цей абонемент, там гроші символічні, з урахуванням того, що канал буде працювати, ну, приблизно півроку, а може навіть більше. Це символічні гроші, друзі. Поки ця ціна не підвищилася, бо знань же там вони кожного дня додаються, додаються якісь мінімальні уточнення і так далі. А також я хочу створити канали, наприклад, Народійський грає чорними, Староіндійський захист. Неважливо, чотири він там, не чотири, але ми дебют відточимо. Або, наприклад, Гірі грає білим, або Магнус грає білим. Тобто створити такі різні телеграм-канали, і в тому числі і по тим дебютам можна, що я просуваю. Давайте, хто хоче прогресувати, долучайтеся до цього процесу. Безкоштовно я не працюю, але ви знаєте, хто перший, хто проявляє ініціативу, тим буде набагато дешевше. В мене така філософія. Я полюбляю допомагати людям. Я можу робити і величезні знижки, але для тих, хто цінує. Хто цінує мій час і так далі. Бачите, як цікаво розіграв дебют Народійський, але тут нічого такого досить дивного. І, в принципі, якщо ти граєш земіш за білих, це потрібно знати. Подивіться, скільки часу віддав Іванчук. І окрім часу, і позиція не дуже, і часу скільки віддав. Я ще детально цю партію не аналізував, звичайно, проаналізую, але безкоштовно це, мабуть, викладати не буду. Я вже сказав, чому. Хочете працювати? Ну, виділіть собі там якусь лінію, наприклад, Народійський грає білими. Давайте, скільки б ви заплатили за те, щоб попрацювати в такому каналі, наприклад, півроку? Ну, скільки? Півтори, дві, 2,5 тисячі. Ви б згодні були заплатити? А тепер подумайте, які ви купляєте книжки, яких ні відповіді, ні спілкування немає з вами і нічого. Купили незрозумілої якості книгу і ніякої, ну, або не буде ніякої користі, а може бути навіть шкода, або користь дуже-дуже маленька шахом. А тут ми ж будемо працювати у команді. Чим більше ви людей долучите, тим буде цікавіше. Це один поставив питання, інший, і так ми разом будемо прогресувати. Друзі, ну ви бачите, 47 секунд. В принципі, розігран дебют і перехід дебюту з Метачпіль. Свої дебюти потрібно знати ідеально. В бліц не можна так віддавати час. Ну, а коли віддаєш час в бліц, то потім буде те, що було наприкінці партії. Ось наприкінці партії ви бачили, вони обидва дуже помилялися. Давайте сюди. Обидва дуже напомилялися. Василь Михайлович спіймав кураж у цій позиції виграні, мабуть, за білих, я так думаю, я не назвав це, бачите, простукав, простукав і не встиг зробити хід. І далі пішов.
Далі почалося те, що бачили всі. Друзі, моє ставлення як шахіста, я його розумію і готовий був би співчувати, якби не одне але. Під час війни Іванчук працював на російських каналах, розповідав, що всі ми браття, всі ми друзі, який смачний пломбір і так далі. Друзі, для мене це неприпустимо. Самі такі люди, як актори, відомі спортсмени. Той же Усик мені дуже не подобався, як він вів себе до повномасштабного вторгнення і доти по його дому не прилетіло. Як же він вів? Ви послухайте його інтерв'ю. Саме через позиції таких відомих людей, позиції або сховалися, або загравання з РФ і з Оркостаном, і сталося вторгнення. Ну і, звичайно, діячі теж. Керівники країни теж цьому посприяли, коли розміновували кордони. Але відомі люди, актори, спортсмени повинні нести людям, які не розуміють цього, повинні нести людям, підказувати, де добро, а де зло. Іванчук на зло казав добро. Тому конкретні ситуації, звичайно, любого шахіста я б тут міг лише поспівчувати. Іванчуку не співчуваю. Я розумію, але не співчуваю. Ну от, не знаю, чи сидить на репізі. Може, він може йому незручно, хоча... Друзі, так, а бачите, розпач, так, і так далі, але є ж причина, я ж вже казав, так віддавати час у дебюті не можна. Треба розуміти, що партія може бути довгою. І навіть при додаванні 2 секунд не доводьте, що у вас залишається кілька секунд, якщо вам це важко. Можемо зробити ще й телеграм-канал. Ну, тут зрозуміло, він ще буде плакати дуже довго. Можемо зробити телеграм-канал і по бліцу можемо зробити, де будемо різні там ідеї обговорювати, різні лайфхаки. Ідей безліч. Співпрацювати я готовий. Але ще раз, безкоштовно працювати не можна. Це неповага до того, хто хоче вам допомогти. Ось і все. Стосовно цієї ситуації, я свою думку сказав. Звичайно, як шахіста можна лише поспівчувати.
З урахуванням того, що я знав про колись обожнюваного мною Василя Михайловича, колись одного з найгеніальніших шахістів, може навіть світу, ну як мінімум України. Але його працею під час війни на РФ-каналах він мені не цікавий і він мені огидний. Вибачайте, хто з цим не згоден.